Спасителя нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів своїх і життя вічне. Амінь. Давайте так. І витираємо краєм цим, ніби комакаємо, да, щоб не було каплі. Проходьте мені сестри. Зрозуміло? І цю руку підберіть. І ваше ім'я Богдан, так? Богдан причащається тіла і крові Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Тіла і крові Господа, Бога і Спасителя нашого. Обережно мову. Так, добре. У вас важке. Як ваше ім'я? Як Сергій. Сергій. Сергій причащається тіла і крові Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. На відпущення гріхів своїх витратив. Ставайте. Все, так? Роман. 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 Роману преподається тіло і кров Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. На відпущення гріхів своїх і життя вічне. Як вас звати?
Євген. Євген.
Євгенія. Тіло і крові Господа нашого причащається раб Божий Євгеній на відпущення гріхів своїх і життя вічне. Амінь. Тіло не лишиться.
Тарас.
Як ви кажете?
Тарас.
Тарас. Тарасу преподається тіло і кров Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Проходьте, будь ласка. Як ваше ім'я?
Руслан. Руслан.
Руслану преподається тіло і кров Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Як ваше ім'я? Костянтин. Костянтинові преподається тіло і кров Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Е, як вас звати?
Ігор.
Ігору преподається тіло і кров Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. На відпущення гріхів своїх і життя вічне. Як вас звати?
Олександр.
Олександру преподається тіло і кров Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. На відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Як вас звати?
Ігор.
Ігору причащається тіло і крові Господа, Бога і Спасителя нашого. Амінь. На відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Як вас звати? Валерій. Валерій причащається тіло і крові Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Чоловіче, що тут? Проходьте, будь ласка. Як ваше ім'я?
Володимир.
Володимир причащається тіло і крові Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. На відпущення гріхів своїх.
Як вас звати? Вадим причащається тіла і крові Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. На відпущення гріхів своїх і життя вічне. Алілуя, алілуя, алілуя. Прочитаємо молитву подяки за е, причастя тіла і крові Господа нашого. Амінь. Христос є істинний Бог. Молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, молитвами святого великомученика Георгія Побідоносця, молитвами святого Дмитра Солунського, церквою прославлених християнських воїнів, нехай помилує всіх нас і спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь. Благословення Господнє нехай перебуває з вами завжди. Друзі мої, всіх учасників таїнства, всіх причасників я вітаю із тим, що ви об'єдналися з Богом, виконавши Його новий заповіт. А всі інші люди, які побували на богослужінні, теж дурно час не потратили. Ми помолилися за наших близьких, ми помолилися за нашу країну, ми помолилися за наших батьків, родичів, ми помолилися за всіх загиблих. Тобто ми теж прийняли участь у молитві всієї церкви. Це дуже важливо. Сьогодні церква вшановує пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла, сьогодні дванадцяте липня. Ось. І я, користуючись нагодою, хочу звернути вашу увагу на цю дату. І якщо серед вас є люди, яких звати Павло або Петро, я вас вітаю з іменинами. Нехай Господь Бог вас укріпляє і е, створює вам сприятливі обставини для вашої служби. Ну, якщо щось, ви ж стріляйте прицільно, бо в Херсоні люди переживають за вас. Дякую всім вам. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наша молитва закінчена. Якщо хтось захоче індивідуально після служби поговорити зі священником, я до ваших послуг.